Вітаю вас! Ми в коледжі радіоелектроніки. Ми з вами розглядаємо дисципліну радіоавтоматика. Сьогодні наша задача зрозуміти два терміни – відхилення і обурення. Відповідно до цих дій існують і автоматизовані системи, побудовані на контролю відхилення і побудовані на врахуванні обурення. Або ж автоматичні системи за відхиленням, автоматичні системи за обуренням. Перейдемо до визначень. Відхилення – це характеристика процесу, при якому задана фізична величина відхиляється від початкового значення. Відхилення – це явище зміни контрольованої величини від заданого значення. Наприклад, ви керуєте курсом човна. Човен має рульову машинку ер ем, яка визиває зміну курсу човна. Якщо човен змінює курс, відповідно маємо відхилення курсу дельта F. Відхилення – результат дії системи управління на установлення курсу. При автоматичному регулюванні за відхиленням система автоматики контролює, наскільки ж відрізняється задан, заданий курс від того, який існує фактично. В залежності від відхилення генерується сигнал управління, наприклад, на рульову машинку, і е, відхилення зводиться до нуля. Таким чином, в системі регулювання за відхиленням контролюється відхилення фактичного, фактичної фізичної величини від заданої. Це може бути контроль курсу, як ми взяли для нашого е, випадку. Можна контролювати швидкість, можна кон... та різні фізичні величини, і ми контролюємо відхилення величини від заданого рівня.
А обурення – що це? Так от, термін обурення враховує зовнішню дію на об'єкт керування. Тобто цей же човен, наприклад, з рульовою машинкою видержує заданий курс, але не рульова машинка діє на курс човна, а зовнішня сила, наприклад, боковий вітер, приводить до зміни курсу, і ми одержуємо знову ж таки дельта F, дельта Фі, зміна е, кута, контрольованого кута руху, дельта Фі, але тепер це вже обурення. А тут була зміна е, визвана безпосередньо внутрішньою дією, зміна положення руля. Це відхилення. Ще раз, відхилення – це зміна контрольованої величини в процесі управління в системі. Обурення – це зміна контрольованої величини під дією зовнішніх сил. Так от, для того, щоб автоматична система враховувала обурення, необхідні датчики дії обурюючих факторів. Наприклад, в даному величині, в даній величині ми можемо поставити датчик бокового вітру, чи хвиль, чи течії, тобто зовнішніх сил, які діють на об'єкт управління. Ще раз розставимо акценти. Відхилення – це зміна контрольованої величини при зміні сигналів управління. Обурення – це зміна контрольованої величини під дією зовнішніх сил. Відповідно, і системи автоматизовані можуть бути побудовані на основі на дії елементів управління на параметри руху чи елементів управління на контрольовані параметри, або ж автоматизована система побудована на врахуванні зовнішніх сил на об'єкт управління.
Ну, давайте візьмемо інший е, приклад системи, для того, щоб ви зрозуміли ще докладніше про обурення і відхилення. Наприклад, ми контролюєте температуру об'єкта. Ну, наприклад, температури води там, в басейні. Е, температура залежить, від, наприклад, від потужності нагрівальних елементів, якщо використовується електричний підігрів. Значить, ми можемо контролювати температуру і одержувати необхідну температуру зміною, зміною потужності в нагрівальних елементах. Але температура води в басейні залежить і від зовнішніх факторів, від дії обурення, від температури зовнішнього середовища, від зміни води в об'ємі, від швидкості подачі нової води там і е, там, роботи фільтрів. Це вже будуть обурюючі фактори. І таким чином автоматизована система повинна враховувати і дію факторів обурення, і дію факторів відхилення. Зверніть увагу, що і фактори відхилення, і фактори обурення е, мають е, визначне, визначний вплив на роботу системи, і при розробці автоматизованої системи ви, як е, конструктори чи розробники е, автоматизованої системи, повинні враховувати, що дія відхилення і е, врахування факторів відхилення – це дія на конструктивні елементи системи, ну, так, наприклад, рульовий механізм, швидкість дії рульового механізму, точність визначення курсу і так далі. Це елементи автоматизованої системи. А в роботі системи з урахуванням обурення тут необхідні датчики, що будуть подавати в автоматизовану систему інформацію про дію обурюючих факторів. Значить, елементи автоматизованої системи, елементи керування, а тут датчики впливу обурюючих факторів. Таким чином, ви тепер маєте на озброєнні поняття регулювання по відхиленню і регулювання по обуренню. Знаючи ці явища, ви можете розуміти роботу автоматизованих систем і конструювати автоматизовані системи з максимальною ефективністю. На сьогодні все.